Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень був доволі насичений на синоптичні події. А тепер давайте дізнаємось, якою ж буде погода на цих вихідних. Отже, в нас буде вплив поля низького тиску. Очікуємо помірні та значні дощі. У західному регіоні температура повітря дещо знизиться. Новий атмосферний фронт, що надходить на територію України із південного заходу, принесе у західні, північні, Вінницьку, а у неділю та понеділок на більшу частину території України помірні дощі. 6 жовтня по території Хмельницької, Рівненської, Житомирської та Вінницької областей очікуємо значні дощі. Вітер протягом вихідних буде змінювати свій напрямок. Таким чином очікуємо перехід потоку повітряних мас з південного на північно-західний напрямок, а їх швидкість становитиме 5-10 метрів за секунду. Значення температури впродовж наступних днів буде нерівномірно розподілятись по території нашої держави. Відтак, у суботу вночі очікуємо 10-15 градусів, лише на узбережжі морів до плюс 18. В денні години у західних, північних та Вінницькій областях метеорологи будуть фіксувати в межах плюс 15, плюс 21 градусу. На решті території приземний шар повітря прогріється до більш літніх плюс 22, плюс 27. У неділю та на початку нового тижня у західних та північних областях вночі фіксуватимуться значення в межах 7-13 градусів, а ось денні максимуми сягатимуть плюс 18. На решті території у нічні години очікуємо 11-16 градусів, а вже вдень стовпчики термометрів підніматимуться до плюс 20, плюс 28. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.